На телефон гарячої лінії «Білий Янгол» надійшло повідомлення, що жінка потребує медичної допомоги в селищі Уманському. Стан критичний, швидка не доїжджає до цього села. Зараз будемо надавати медичну допомогу і вивозити жінку до лікарні. Держимо.
Давайте на меня облокачивайте.
Сідайте, сідайте, ноги сюди. Шийний позвонок.
Секунду.
Прямо. Да, да. Я отъеду.
Помощь гуманитарную ж привезли.
Здрасте.
Здрасте. Как дела?
Отлично, а у вас?
Да, тоже.
24.
Гигиенические наборы.
5 штук.
Тут у нас запланована евакуація людей. Також ми привезли гуманітарну допомогу. Місце прильоту керованої авіабомби. Бачимо зруйнований будинок. Тут у людей був колодязь. Це погреб. А це вже прильоти РСЗВ «Град».
Градик.
Мене як привалило, двоє суток не могла не докричатися, нічого. Потім один медбрат,
Это порошок.
Давайте і вас заберемо.
Ні, ні.
Вот тут вот каши готовые уже.
О,
Можно прям подогрели чуть-чуть. И вот, пшенично с куркою та овощами.
ага, я знаю. Я пюре вже таке давали, пробувала нормально.
А, ну да, беріть. Ще хліб вам привезли, хліб свіжий.
А позавчора.
А то у вас так уся штукатурка, да? Доброго дня.
Здрасте.
Готові?
Да.
Зараз поїдемо.
Вот меня за руку. Хорошо.
Обстановка дуже напружена, дуже не, кожної не те, що хвилини, секунди можна всього чекати, всього. А стосовно продуктів, я не знаю, як краще можна ще забезпечувати. Білий янгол служба, потреби всі наші, ну все, дуже часто заїжджають, декілька разів на місяць приїжджають і, як то кажуть, не з пустими руками. Продукти, миючі засоби, хліб постійно. І, крім того, ліки, ну все, що ми потребуємо, все вони задовольняють. Кожного і лежачого, немічного, малого навідають. При потребі вивезуть, самі повантажать речі, і якщо хворі немічні, занесуть, доставлять куди треба. Дай Боже вам здоров'я і вашим сім'ям, і дай Боже, щоб поки є такі люди на Україні, ми є. Я можу заявити всьому світу, ми є.
Ми обов'язково переможемо.